10-11 жовтня в Умані відбувся відкритий чемпіонат Черкаської області з карате кіокушинкай. Від Олександрійського спортивного клубу "Славянський ринг" на змагання поїхало шестеро спортсменів 6, 7 та 8-річного віку. Для маленьких олександрійських каратистів чемпіонат в Умані був першим змаганням з карате.
Больших результатов мы не надеялись ждать, но все-таки ребята поехали. Первый раз они выступали, и этот первый раз у них состоялся как бы не дома, а на выезде. Ну, общим впечатлением мы остались довольны. Мы остались довольны. Даже имеем одно призовое место из шести человек. Это Крупин Артем. Второе место он завоевал на этих соревнованиях. Уже как-то приятно.
У чемпіонаті Черкаської області взяло участь близько 120 спортсменів з різних міст України. Олександрійський срібний медаліст Артем Крупін свій бій провів досить добре. Та й усі каратисти славянського рінга отримали такий необхідний для кожного спортсмена досвід участі у змаганнях.
Одно дело ходить посещать тренировки и нигде не выступать, другое дело набирать соревновательного опыта. И чем раньше молодой спортсмен начинает приобретать соревновательный опыт, тем дальше ему как-то уже все спокойней он и рассудительнее ведет себя во время боя.
Кожен маленький каратист свої перші змагання сприймає по-своєму, але чемпіонат хлопцям однозначно запам'ятався.
Там було дуже класно. Я волнувався спочатку, потім перестав. Київ побідив, к сожалению. На 37-й вроде здувся мене раз маваші і второй раз маваші. Хорошо, що я не заплакав. То був позор.
Після чемпіонату в Умані спортсмени славянського рінга в карате не розчарувалися. Клуб не залишили і продовжують активно займатися на тренуваннях.
Очень приятно, что группа, вот группа немногочисленная, 10 человек группа насчитывает, но она стабильна, то есть они постоянно ходят, практически 80% детей посещают, независимо от условий стараются. То есть если им нравится, значит, все мы делаем правильно.
Після першого чемпіонату у каратистів повністю змінилося ставлення до тренувань. Тепер спортсмени розуміють, чого чекати від змагань, а тренер вже готує хлопців до нового чемпіонату.
Следующее перспективное для них соревнование — это будет область Александрийская, также открытая. Будем приглашать спортсменов, таких же, как и они, молодых, красивых.
Тож бажаємо маленьким каратистам великих перемог.